Роман Євгена Плужника «Недуга». Ну, отакий купила примірничок шкільної бібліотеки від фоліо видавництва, от, де вони розміщують, ну, попарно деяких представників нашого розстріляного покоління, нашого відродження. Микола Зеров, це поет-неокласик, як ми вже знаємо, і Євген Плужник. І от вперше я ознайомилася з поезією Євгена Плужника, бо перш за все він є поет. І я була ошелешена його поезією. Це великий поет. Це просто наш скарб. Наш скарб. Но потім я почала читати його роман «Недуга». Це роман він написав, мабуть, ну, 27-му, в 28-му він вийшов. Доволі такий великий об'ємний роман. Місце дії – це велике місто. Як мені здається, не названо. Можливо, Київ, можливо, Харків. Головний герой, тому що головний герой – це директор великого заводу. Але місто велике, є і оперний театр, де з'являється інший персонаж, там, як сказати, артистка опери, навколо якої крутиться роман. Не дуже я люблю читати передмови, зазвичай більше читаю після. Ну, якщо це не там якісь класичні античні речі, які складно розуміти без провідника. От. Ну, але тут пішла, бо от у мене, ви знаєте, кожен день, практично кожен день щось відкриваєш для себе нове в українській літературі, в тому вибуху, що відбувався в 20-ті роки. Кожен день відкриваєш якесь нове ім'я, яке чи забуте, чи стерте, чи винищене, чи все разом одночасно.
І ну, тому я веду собі такі записи, щоб, ну, вже плутаєшся в цих ну, романах, які кому належать, тому треба все ж таки розуміти і треба розуміти контекст, хто до якої групи письменників входив, уже я якби в цю інформацію впливаю потрохи. Ну і тому прочитала невеличке тут передмова чи післямова. От, і сказано, що взагалі я потім почала і цікавитися постаттю Плужника, бо, ну, це така, ну, дуже захоплююча, ніжна постать, цікавезна людина була. І от тут написано, що він, ну, як сказати, природжений поет. І цей роман він написав якби на спір. Він входив в групу тих письменників, яких очолював Підмогильний. Плуг, по-моєму, їх цей кружок називався. І там всі писали прозу. Він поет. І ще, по-моєму, одна поетка була. І якось зайшла мова, ну, так пише в передмові спір, і він сказав, що я на спір напишу роман. І хоча цей роман був прийнятий і критиками, і читачами, ну, більш-менш, но ця група його не прийняла, і Підмогильний навіть мовчав. І є такі слова автора Плужника, що, ну, от, мов, погрався, більше не буду в прозу гратися, мовляв. Але з іншого боку, є свідомості, що нібито він, відомості, вибачте, що нібито він якісь примітки для другого роману писав. Ну і от мені це якби дало якусь, ну, якось мало би вплинути на сприйняття роману. Ну, я думаю, що все це маячня. Він настільки був свідомий в творчості людина, настільки свідома того, що він робить, що я думаю, що він хотів написати роман. Якщо б він не хотів, він би не вступив в цей спор і не спорив би. Можливо, йому було незручно, оскільки всі пишуть романи, а він поет, заходити на територію друзів. І йому знадобився цей спор, цей спір, щоб написати цей роман, дозволити собі. Я от це так трактую. Ну, я трактую це так, що оці всі передмови, вони не потрібні. Треба читати з відкритим, чистим серцем те, що ти збираєшся читати. І от я відкрила роман, який називається «Недуга».
Поринула в нього, прочитала на одному подиху з початку до кінця. І хочу сказати, що після прочитання от всіх цих для мене нових письменників нашої культури 20-х років і пізніше, я завжди намагаюся как би сформулювати свої відчуття від прочитаного одним-двома словами, якісь епітети віднайти. Вони народжуються в мені там через день, два, три після прочитання. І от що я можу сказати про цей роман, що він досконалий. Він досконалий по формі, по змісту, по посилу. Да, він може бути не всім цікавий, його ідеї можуть бути спірними для кого, його можна обговорювати, але він формально досконалий. Оце слово для мене дуже важливе. Тим більше, перед цим я прочитала роман Домонтовича, то, що називається роман «Доктор Серафікус». І видно, наскільки він по формі недосконалий, наскільки людина не може написати сюжет, хоча чудово описує дійсність, описує людей, створює на папері, але вона не безпорадна в плані сюжету. Ну і, на мою думку, я правдиво скажу, що роман «Місто» теж цікавезний роман, роман дорослішання, але сюжетом там немає інтриги. Роман дорослішання теж мусить мати інтригу. То тут в тому плані, що собі розробив автор, а він, от я читала про нього, як він писав, він стояв годинами, <laughs> дивився в окно і обдумав, потім швидко записував. Тобто, я думаю, він обдумував все. Це психологічний роман. Ми бачимо все, що відбувається через призму, через очі героя головного. Ми бачимо його внутрішній світ, його почуття, його метання. І всіх інших героїв ми бачимо через нього. Ми їх і зустрічаємо, і бачимо, і розмовляємо з ними, тільки коли їх бачить чи думає, наприклад, про них наш головний герой Іван Семенович. Навіть отут так цікаво, ну, він нібито закохався в іншу жінку, хоча він не знає, закохався він, чи це бажання. А тут на середині книги бах з'являється, що в нього є дружина. Ну, це каже про що? Не про те, що автор про це забув писати, а він описує от так от відчуття героя. От така у них родина була, що про неї він, про жінку він і не думає.
Тут багато тем, які теми кохання чи бажання, чи треба виправдовувати, не виправдовувати, випробовувати кохання, чи брати все, що життя дає. Вони написані через, ну, під великим тягарем тодішньої отої ідеології. 9 років після революції. Ми зараз не усвідомлюємо той злам, який відбувся. Ну, от легковажно відносимося. Ну, усунули царя, прийшло там тимчасовий уряд, потім більшовики, потім те все. Но є злам, який ми не усвідомлюємо, наскільки релігія була викинута з життя. І от один, ну, величезний укладообразуючий, формуючий взагалі буття людини стовп, який був порушений революцією, а саме нерозривність брака. От ми над цим не замислюємося, що родина, якщо вона створювалася, якщо люди вінчалися, то все, це було на все життя. І тому була вага родини такова, що цього було і не змінити. І всього лише пройшло 9 років з того моменту, як не стала інституції брака як незмінної і непорушної інституції в віках. От ми цього не уявляємо. І брак, саме офіційний, він взагалі на той момент лишився без всякого сенсу, без наповнення. І тут це відображено. І от тут роздуми, спори героїв про те, що таке кохання, чи це все ж таки пристрасть, тобто тваринне бажання, і його просто треба задовільнити. Вони, і хто кого обирає, і чи треба обирати тільки людину свого круга, чи любов не знає меж. Оце останнє спор там, який йде червоною ниткою через цю книгу, він нібито в книзі прив'язаний до ідеології класів, які мають померти, буржуазія і клас робітничий. Але якщо ми приберемо цю класовість, то ну, розшарованість суспільства і те, що деякі версти взагалі ніяк не взаємодіють і живуть ніби на інших планетах, це існує і буде існувати завжди. І те, що мені спершу здалося, ну, таким смішним, наївним, ця вся ідеологія 20-х революційна, вона померла, вона отримала свої відповіді. Але потім я подумала, що не так все просто, і я не можу сміятися над цими роздумами і словами, які мені кажуться тісно прив'язаними до тодішньої ідеології. Вони ширші. Дуже цікаво тут описано образи людей створені. Ми дуже мало про всіх, та й про головного героя ми дуже мало знаємо, але тим не менш ці всі люди, вони живі, опуклі, вони не картонні, і їх внутрішній світ, хоча він не написаний, але він цікавий мені. Но тут іде саме вот этот модерністський, як прийом такий для, мабуть, він тоді народився, він для літератури, що автор не є над героями і вільно для себе описує будь-кого. Він нікого не описує і не створює, окрім як у взаємодії з головним героєм. І от ми як не знали цю Завадську, її внутрішній світ, так і не знаємо його. Ми її знаємо тільки через очі Івана Семеновича, як він її оцінює, і через те, що вона сама йому каже. І от там є моменти, коли вона чи бреше, чи не бреше. Ми цього так і не знаємо. Ми всередині героя. І відчуття героя, от дружба, те, як вона змінюється. От як є друзі на все життя, є друзі, які пройшли страшні, страшні моменти життя під час революції, боїв, там, полон, розстріл, коли їх ставили до стінки, ну, нібито хотіли розстріляти. І після цього, як дороги людей розходяться, бо вони відчувають різне, по-різному і сприймають один одного вже не так, як сприймали тоді. І люди не можуть бути близькими після таких змін. Ну, в общем, я в захваті від роману, і нарешті я, ну, я не всіх ще письменників 20-х, 30-х перечитала наших українських, я на початку цього шляху, але нарешті мені зустрівся психологічний роман з З чіткою структурою, довершеною, продуманою автором і досконало втіленою. Не можу передати, яка мені шкода, що ця людина була замучена і прожила всього 36 років, і що навіть він писав і п'єси, і деякі з них втрачені, і ми їх не знаємо. І край цим новим жахливим відкриттям, краю їм нема, нема. От зараз я прочла в передмові перекладача до Данте, що був перекладач от із групи 20-х, який закінчив роботу над Божественною комедією, і цей переклад при арешті цієї людиною НКВС був забраний НКВС і або знищений, або десь зараз лежить в архівах на Московії, і нам ніколи-ніколи його не побачити. І от серце крається, но треба зібрати себе в кулак, і треба йти далі, і треба читати всю нашу величезну культуру ХХ сторіччя. І роман «Недуга» стоїть абсолютно в рівень з будь-яким психологічним романом ХХ сторіччя. Можливо, Камю взяти, чи ще які приклади. Читайте, це досконалий витвір.